Ми мали би проголосувати постанову про деколонізацію, постанову про перейменування населених міст ще в квітні, тому що Верховна Рада прийняла закон про деколонізацію, і ми над ним працювали дуже довго, аби не дати можливість його обійти, як це часто буває. І там було вказано, що до 27 квітня 2024 року ми маємо переназвати всі населені пункти, які підпадають під деколонізацію, під дерусифікацію. І, на превеликий жаль, в парламенті досі ми спостерігаємо роботу такої групи, яка називається неформальна депутатська група «Московський патріархат». Це ті самі прізвища, які не голосували за заборону філії ФСБ під назвою Московська церква, Українська православна церква. Це ті самі люди, які блокують всі проукраїнські ініціативи. Нам вдалося пропрацювати, а народні депутати, які піддались на вплив цих проросійських народних депутатів, все-таки підтримали цю важливу постанову.